Всім мої вітання. Будемо сьогодні розігрувати орхідейку. Розпаковочка, яка була 19 січня 2025 року. Залишили аж 261 коментар. Я наче всім відповім. Відповів, давайте перевіримо. Хоча потім я перевірю і всім дам відповідь, кому не дав. Розіграш по коментарях YouTube і час Київ. Перевірка 17:16. Я мав сьогодні об 11, але я прошу пробачення, ми готувалися до збору на пікап. Хто не знає, ми збираємо на пікап, а взамін даруємо орхідеї стабільно, тобто не треба щось там вигравати, очікувати лотерейки. Ні. Ваш донат, отримаєте орхідейка. Умови в нас в спільноті, тому будьте ласкаві, переходьте. Ну, в кого є змога, звісно, в кого є змога. Так, продовжимо. Uncle Group. Відео ми беремо те, що в нас огляд. Де я загубився? Загубився. Контент, точно. Відео, яке було 19 січня, 10, 8 днів тому, в неділю, розпаковуємо на один день пізніше. Створити посилання для доступу. Вставляємо. І рандомайз. І виграла Анастейша Любить. Які гарні квіти, я б усіх їх взяла. Пані Анастейша, ми вас вітаємо. Ви також ведете, да, якийсь грумінг. Я, здається, дивився цей канал ваш. Мої вітання. Очікую від вас на 063 389 2211 Viber вашу адресу і відправимо вашу орхідейку, ваш виграш, з чим вас можу і привітати. Всім бажаю гарного тижня і удачі!